Насправді зараз в Росії теж дуже гаряче. Буквально щодня ми бачимо новини з падіннями безпілотників, пожежами там на підприємствах. Ну а невдалий запуск бомби в Бєлгороді, який, до речі, сьогодні теж палав, став справжнім таким вінцем недолугості російської армії. Наскільки на тлі цих новин росіянам загалом важливий Крим, до прикладу, чи Донбас?
А я взагалі вважаю, що у нас перед нами зараз відкриваються хороші перспективи наносити удари по військовим об'єктам і військовій логістиці на території Росії. Тому що, по-перше, Росія передислокувала велику кількість своїх зенітно-ракетних комплексів, засобів ППО на окупований південь і Крим. Відповідно, це створює перешкоду для наших безпілотників, так чи інакше, це треба розуміти. А територія Росії фактично зараз багато в чому оголилась, саме з цим пов'язана і ситуація, коли там вибухає щось. Ну, вибухає, як на мене, недостатньо. Щільність вогню має бути збільшена, щоб наносити удари по військовим об'єктам ворога потужніше. Ну, це питання, звичайно, можливостей і спроможностей наших, які так само треба розвивати. Як це впливає? Це дуже серйозно. Одна із причин, чому Росія одразу визнала своє головотяпство, свою потужну недбалість, яка призвела і халатність до тяжких наслідків, і визнала, що скид бомб в Бєлгороді відбувся через те, що це була помилка якраз або технічного персоналу, або бомби застарілі, або льотчики не такі. Ну, в будь-якому випадку з їхньої вини, а не переклали це на українську сторону, означає, що для них іміджеві, репутаційні наслідки і наслідки психологічні набагато важче від того, щоб визнати, що це могла бути Україна, чи це могли бути удари з України. Їм легше сказати, що це вони. Тобто ось це для розуміння того, яку вагу, зрештою, зокрема і на психологічному рівні для свідомості росіян, мали б такі удари. І тут уже багато чого залежить від нас, наскільки ми зможемо розвинути наші спроможності по нанесенню ударів по об'єктам ворога.
Ну, дуже цікаво, тому що от після того, що сталося в Бєлгороді наприкінці минулого тижня, Z-патріоти навіть похвалили Міноборони РФ, мовляв, ну нічого страшного, всяке трапляється, головне визнавати свої помилки. Але от росіяни, які коментували це все, і що в коментарях, і що на відео, коли викладали в соцмережі, вони, от одна жіночка говорила, скільки ж ми це все будемо терпіти. Ну, виникає насправді питання, скільки ж ви ще будете терпіти цей режим у себе в країні, який лише й може що хотіти скидати бомби на Харків, а прилітатиме в Бєлгород. Ну от я хочу тому запитати у вас, наскільки загалом це може посилити якийсь, ну, бодай якийсь рух спротиву, там, якісь антипутінські настрої, тому що Кремль, вочевидь, боїться, що може якісь там провокації статися незгодних на 1 чи 9 травня, тому скасовують і ці паради, і демонстрації.
Ну, поки що це не впливає, це впливає дуже мало насправді. Тут не можна переоцінити чи перебільшувати цю роль. Я думаю, що якби ці удари були системні і наносились по військовим об'єктам українськими військами, і ми брали за це відповідальність, то це, я думаю, було би досить потужно. Тому що це обурювало би громадськість. З одного боку, обурювало би тих, хто почав би боятися, тобто відчувати страх, і таким чином тиснути на позиції російської влади. А з іншого боку, тих, які там бігають, оці там шизоїдні, так звані зет-патріоти там і так далі, пишуть там щось, воєнкори і тому подібне, їх, тому що вони б сказали: ай-яй-яй, ми ж не захищені, а що ж це робиться, і все, і ми програємо, і тому подібне, а давайте щось робити, то, і провокувати російську владу. Але провокації російської влади з боку цього табору, ось цих товаришів, воно навпаки погіршує ситуацію, тому що чим більше під тиском російські війська вимушені щось робити, тим більше вони зазнають поразок, власне кажучи, і тим більше вони зазнають невдач. От тому я думаю, що від цього була би користь. А наразі поки що нічого такого не помітно, щоб там щось сколихнуло їх в Бєлгороді.